Так, занесемо ходку сіна. У мене, друзі, таке враження, що я тримаю не свиней, а биків, тому що люцерки вже би, певно, чотирьох биків би прогулили. Річечка набираємо. Правда, коли чиста вода, обично вона чиста. Ну, буває, коли сильні дощі йдуть, пускають трошки там і став на горі, тому виходить так, що приходиться підключатися і доки. Друзі, всім привіт! Канал Сільськогосподарський вітає вас. Я його ведучий Микола і радий бачити вас на нашому каналі. Буду радий вашій підписоці. І у нас сьогодні, так скажемо, ранкова поранка. Це є основним, а саме рано ввечері треба їм дати їсти. Усього не зазнімемо, тому що, виходить, ми насипали їм зерна вже, так як туди нереально зайти з камерою знімати, там крики ужасні, коли хочуть їсти. А так все решта зазнімемо, кому буде цікаво, переглядайте, підпишіться обов'язково, буде багато цікавого, так як я на місці не збираюсь стояти, тобто будемо розширятись і будемо все висвітлювати у себе на каналі. Тому гарного перегляду, а ми ж пішли працювати, тому що без нас це ніхто не зробить. Якось так, погнали. Так ось, в'єтнамка вже грісу накидали, виходить, їм. Водичка є. Сінця їм підкидаємо, люцерочка. А ну ловіть. Ага. Смачного. Теж водичка налита. І зараз ось ця кліточка получить. Теж грісок, дивіться, як луплі. Ось так. Ось таких в'єтнамців тримаємо. Зараз вони на нього особо не реагують, тому що є, так скажемо, гріс, комбікорм. Але зараз будемо бачити, вони після цього, після зернових накинуться відразу ж на нашу люцерочку, тому що вони дуже люблять сіно. Ну, в общем, люблять зелень, траву, але в зимі, виходить, сіно. О, привіт! Бачите, сухий корм. Ніяке не варене, картошку не даємо. Йдемо до ось цих. Що тут? Ось у них такий жолобок, уже порожній. Я зараз його забираю. Там такі лапи є в нього, щоб вони не перекидали. Ось так. Кинули вже сіна їм, правда. Вони вже сіно теревлять. Ну, сіно дуже люблять, ну сіно люцерка. Сіно не просте таке польове. Сіно люцерна просять. Буває, що й сіна просять. Ну, вони привчились, у нас у літі багато трави зеленої, вони привчились. Що? Добре тобі сіно? <laughs> Ми бачимо, що ви сіно рубаєте. І виходить, друзі, два в одному. Тобто сіно їдять, Стебла там якісь лишаються частково, і вони то як підстилка, служать їм підстилкою. Солому ще не використовували. Сіна маємо доста, зараз підемо навіть принесемо. Що наша в'єтнамка? Що, ти вже попоїла? Так, вона вже поїла. Ось видно, як вона середину виїла. Ну, вона протягом дня буде їсти. А ці що у нас тут роблять? О, ці теж бачимо. Десь 2,5 місяця мають. Ось, хтось на сіно переключився. Спокійні. Ось така вода налита, бачите, у таку желізну посудку. І виходить, вони її взагалі не перевертають. Хіба порожньо, то тоді можуть там ходити. Спокійні такі. Друзі, на дворі, як бачимо, зима. Морози трошки тиснуть, по мінус 4 в день. Що хочеться сказати, ось вода, в кого немає, так як в мене ще води немає, так скажемо, центральної, ну, типа, щоб подавалась насосом, води немає. І тому у нас ось просто ось така посуда. Наносимо з вечора водички чистої їм. І вона тут за ніч встоїться, уже вона не така, як прям з надворку занесеш. Зараз принесемо, долємо, щоб вона тут угрівалась. Їм уже поналивали. Ось у басейнику вода вже є, як бачимо, вони собі тут п'ють. Поїлки не робив, тому що поїлки, ну не знаю, з часом будуть, ну на іншій фазенді, так скажемо. Тут поїлок не буде. Так, ось сіно. Бачимо, люцерка, яка гарна. У літі сушили для вівців, тому що мали вівці. Ну, таке ще будемо мати, але сіно є багато і даємо їм. Так само свині навчили, не знаю, скільки у нас такі унікальні свині білі їдять сіно, але подивіться, ось кидаю їм сіна. Подивіться. Ось понабирали повні ротики і рубають. Ну, їм подобається, я даю. Питав ветеринара, казав, що якщо люцерку давати, в ній багато вітамінів. Якщо люблять, чим більше, тим краще. Так, візьмемо ось верету, ось таку тряпочну, йдемо, принесемо сінця їм. Пішли, Лакусь, не мерзни, пішли, прогуляємося. Йдемо по сіно, принесемо ходку сіна. Сіно у нас зберігається у приміщенню. Ось зайшли всередину, ось бачимо, криша є над, так скажемо, верх є шиферу. Ось така люцерка. Люцерка бомбезна цього року. Багато маємо. Уже, рахуйте, середина грудня, скажімо так. А ще дивіться, скільки сіна. Плюс в складі ще маємо. Готували, кажу, для Готували для овечок. Багато понасівали було один час, щось до гектара. Люцерни. Ну і нічого, зараз накидаємо. Так, занесемо ходку сіна. У мене, друзі, таке враження, що я тримаю не свиней, а биків, тому що люцерки вже би, певно, чотирьох биків би прогодував. Так, собачки, а ну, дайте дорогу. Так, ось тут зразу за забором викидаємо. Ось так. З три ходки добрих буде. Тачками не вожу, нема сенсу, тут небагато і недалеко, кожен день потрохи. Рано і вечір. О! Бачите, як, так скажемо, удобно. Зразу 10 метрів від стайні через забор. І там під'їзд є потім трактором навколо садочка на задньому плані. І собі відразу прицеп потім загрузили і вивезли на поле. Я там теж показував. Тобто підзбиралось трохи, зразу малим прицепом вивозимо. Вони там назбируються рік-два, а потім не можеш все ради дати. Так, і ще щось викинемо. Так, а що касається води, то маємо ось таку річечку. Я не раз показував. Набираємо наші відра. Відра, правда, одно 20-літрове, одно 15. В середньому 30 літр. Получається, 60 літр йде на добу води. Тому що два рази в день приношу таких по 15, а це значить 60 літрів. І на наступний день немає нічого. Тоді 60 літрів споживають води. Ну, щось споживають, а щось, виходить, дарма переводять, тому що десь колись і перевертають таке. Ну, якось так. Тому, бачите, річечка набираємо. Правда, коли чиста вода, обично вона чиста. Ну, буває, коли сильні дощі йдуть, пускають трошки там і став на горі, тому виходить так, що приходиться підключатися і до кернички.
Ну що, друзі, завели тракторець, поїдемо по солому нашим диким свинкам, тому що морозить уже, певно, з тиждень у нас. Так добре морозить, вдень навіть по 5 градусів морозу тримає.
Щоб їм було тепліше, хоча є соломка, підвеземо свіжої, вони гарно зариваються і гарно переносять холод. Зараз най трохи потаракає, трохи муфта прогріється, тому що це ремінний трактор. Та й поїдемо, показую. Так. Беремо верету. О! А ну, кинемо їм трохи. Хай вони тут. Дай попрацювати. <laughs> Ану. Шу. Туди одні. Що? Ну що? Що, не брати? Це що, твоя солома, що? <laughs> А, Олег. Ну ти допомагаєш чи ти мішаєш? <laughs> О. О. Ого. Це через верх хіба? Ось сюди ще трохи загрузимо їм. Ще тут сипати соломки. О! Ось так. Давайте на. Робіть собі спальник. А? Дивись, отут матрас. Дивись, тут навіть я буду спати, диви, видиш? Диви, кабан. Що? Це ваше? А я буду спати. А ви будете спати тепер вже у лісі. Получається, ми вже спокійні за них, тому що вони морози тиснуть, невеликі, 5 градусів у день, ввечері там до 8. Але, скажімо так, вже спокійніше, вони собі зариються і тут будуть ночувати. Так? Давай, роби собі подушку. Так що все, солому привезли, погнали далі. Ну ось, солома є. Дивіться, як уже ласують. Вони собі пороблять такі кубла, так скажемо, щоб там ховатись від холоду. То одна купа, і ззаді друга купа. Там теж, ось дивіться, там теж оприходували. Поділились вони. Половина туди, половина туди. Ну, бачите, під навіс такий, якби не було, холоднувато тут. Ну, вони такі більш шерсть на них видим. Груба, але все рівно. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а я буду знімати для вас більше відео.